Палата Міжнародного кримінального суду видала ордер на арешт президента Росії Владіміра Путіна. Як повідомила прес-служба суду, 17 березня Палата досудового провадження видала ордери на арешт Путіна та уповноваженої президента РФ у справах дитини Марії Львової-Бєлової. Її та Путіна підозрюють у скоєнні воєнного злочину незаконної депортації дітей з окупованих територій України до Російської Федерації. Палата зазначає, що вважає ордери на арешт таємними з метою захисту потерпілих та свідків, а також з метою забезпечення розслідування. Але, беручи до уваги, що поведінка, про яку йдеться в цій ситуації, ймовірно, триває, і що поінформованість громадськості може сприяти запобіганню подальшому вчиненню злочинів, Палата вважає за необхідне оприлюднити наявність ордерів, імена підозрюваних і міри відповідальності, встановлені палатою.